Доброго всім і мирного дня. Вчора показувала вам, друзі, кашпо, яке підготувала для композиції. І сьогодні у мене вже готова ось така композиція. Це для загиблого воїна мама заказала сину. Попросила, щоб були колосочки, як знак нашої хлібосольної держави, що її син загинув за нашу країну. Я, друзі, його зробила важким, в якому сенсі я сюди на дно закріпила камінчики, щоб композиція добре стояла на вітрові, щоб її не перекидало, тому що коли кашпо легеньке, вітер його легко буде перекидати, а так я його зробила важким. Надіюся, що все буде нормально. Ідеальна получилася форма, сама задоволена тим, що зробила. А вам як, друзі? Не обов'язково колір, правда, можна і так зробити гарненьку композицію.